Ніяких довгих черг у ЦНАПі, ніяких тек з безкінечними паперами. Завдяки застосунку «Дія» отримати жадані документи можна за кілька секунд. Незабаром команда Мінцифри презентує нову послугу для усіх користувачів. Мова йде про отримання витягу місця проживання. Наразі необхідний документ можна згенерувати на порталі «Дія». Робиться це у кілька кроків. Спершу необхідно обрати зручний спосіб авторизації. Затим перейти до послуги та обрати витяг про місце проживання. Далі ви перевіряєте свої персональні дані, після чого генеруєте запит до реєстру. Система за вашим ідентифікаційним кодом шукає інформацію про вас і на підставі чого ви отримаєте документ у PDF-форматі. Зараз тривають останні випробування бета-тестування витягу для застосунку «Дія». Варто відзначити, що вже успішно у додатку українці можуть згенерувати такі довідки: індивідуальні відомості про застраховану особу, заробітну плату, довідку ВПО та витяг про несудимість. А як місцеві мешканці ставляться до інновацій та наскільки зручно їм користуватись «Дією»?
Конечно, будет удобно. Конечно. Тем более, что мы как бы приезжие, нам будет удобно это.
Довідки заказывали, да, довідки переселенцев. Нормально все, ними и пользуемся. Нам вообще, конечно, удобно. Мы переехали, поэтому нам с детьми вообще никуда не надо выходить.
Я думаю, будет очень удобно, потому что мы тогда стояли 2 дня в очень большой очереди в ЦНАПе, когда в Дії еще это не работало, ну, чтобы заказать эту справку.
Ну, у меня дочка пользуется абсолютно не выходя с дома, да, Дия. А я так не люблю. <laughs> Я люблю держать в руках. Еще не теряла, поэтому спасибо, что подсказали. Хорошо, <laughs> я так и сделаю в следующий раз, если потеряю.
Что не надо никуда ходить, зашел в Дию и все сделал.
Очень классно, я видел об этом информацию, да.
Мені удобно, наприклад, якщо в мене її немає, а в мене паспорт, карточка. То я в Дію подивилася, ну як, мені зручно, наприклад.
Очень удобно, если в Дії появится то, что у вас будет прописка там, и просто не нужно в очередях стоять в ЦНАПе.
Тож чекаємо середини листопада, адже саме у цей період команда Мінцифри випустить довгоочікуване оновлення.